Другий поспіль фінал Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги приймала Одеська СДЮШОР імені Бориса Літвака. Нагадаємо, 15 квітня юні одеситки, вихованки тренера Лідії Канцлер зі СДЮШОР імені Бориса Літвака, вибороли золоті медалі першості ВЮБЛ серед дівчат 2000 року народження. 17 квітня у тому ж залі стартував фінальний турнір ВЮБЛ серед юнаків 2003 року народження. Участь у ньому взяли 8 команд, два колективи з Києва – Тейваз та Авангард Україна, Южненський Хімік, Дніпропетровська СДЮШОР 5, Черкаські Мавпи, Нікополь, Інгулець з Кривого Рогу та господарі турніру, вихованці тренера Владислава Янакі з Одеської СДЮШОР імені Бориса Літвака. У перший день відбулись чвертьфінальні двобої, а 18 квітня пройшли півфінали. У останній день були зіграні матчі, які остаточно розставили усіх учасників по своїх місцях. Цілком природно, що на попередній стадії найбільший інтерес викликав півфінальний двобій, у якому зустрілися представники Одещини та старі друзі-суперники команди «Хіміку» та СДЮШОР імені Бориса Літвака. Втім, незважаючи на статус обласного дербі, серйозної боротьби тут не вийшло. Господарі майданчику одразу захопили ініціативу, впевнено лідирували на протязі усієї гри та виграли з рахунком 69-51. У іншому півфіналі Дніпропетровська СДЮШОР 5 перемогла Тейваз з рахунком 68-53. Таким чином, 19 квітня у боротьбі за бронзові медалі зійшлися Южненський «Хімік» та Тейваз з Києва. Столичні хлопці швидше впорались зі стартовим нервуванням та виграли першу чверть з рахунком 16-12. Южненці намагалися вирівняти хід боротьби та один раз навіть вийшли уперед на одне очко. Втім, перевага здебільшого була на боці киян, які виграли з рахунком 63-55. У головному фіналі, як і кількома днями раніше у дівчат, зустрілися представники СДЮШОР імені Літвака з Одеси та СДЮШОР 5 з Дніпропетровську. У першій чверті м'яч дуже неохоче йшов у кошики обох команд, та рахунок перших 10 хвилин виявився невеликим – 9-7 на користь гостей з Дніпропетровську. У другій чверті одесити вирівняли становище та на перерву фіналісти пішли за нічийного рахунку 21-21. Друга половина гри залишилась цілком за господарями майданчику. Підопічні Владислава Янакі з Одеської СДЮШОР імені Бориса Літвака, хоч і потроху, але наполегливо збільшували свою перевагу. Найбільший відрив сягнув 16 очок на 37-й хвилині 56-40 на користь одеситів. Насамкінець гості трохи відігрались, але хлопцям зі СДЮШОР імені Бориса Літвака вдалося втримати переможний рахунок. Одесити виграли 57-46 та вибороли титул чемпіонів ВЮБЛ серед юнаків 2003 року народження.
Хочу сказать очень большое спасибо ребятам, которые целый сезон провели на максимуме, старались исполнять все, что я им говорил. У нас в финале не сильно получилась игра. Мы хотели по-другому ее немножко построить.
Финал всегда есть финал. Они игры непредсказуемые. И это больше всего зависит от психологии детей, конечно. Ну, финал был очень интересный. Ну, на сегодняшний момент Одесса сильнее, чем Днепропетровск. Будем работать над этим.
Медалі переможцям та призерам вручали директор СДЮШОР імені Бориса Літвака Олексій Діберт, відповідальний секретар Одеської обласної федерації баскетболу Оксана Ягодзинська та головний суддя змагань, арбітр національної категорії Ігор Пєд'єв. Бронзові медалі отримали юнаки з київського клубу «Тейваз». Срібло у хлопців з Дніпропетровської СДЮШОР 5, а чемпіонами ВЮБЛ серед юнаків 2003 року народження стали вихованці тренера Владислава Янакі з Одеської СДЮШОР імені Бориса Літвака. Кращим гравцем турніру було визнано одесита Максима Артюхова.
Финальный матч начался очень нервно, не могли попасть в кольцо, за счет чего удалось все-таки выиграть?
За счет того, что наш тренер показал нам пару комбинаций очень хороших, и плюс мы набрали пару очков там на быстром отрыве и на других всех комбинациях.
Ну, ты, наверное, самый высокий игрок турнира, тебе, наверное, было немножко легче, чем остальным, по крайней мере, под кольцом, да?
Ну, чуток. Но все-таки там тоже нормальные игроки были по росту, и ну, конкуренты у меня были.
Тебя признали лучшим игроком турнира. Что ты можешь сказать про своих товарищей по команде, вообще про болельщиков, про родителей?
<laughs> Ну, товарищи по команде у меня очень сильные, хорошие друзья. Поздравляю всех, кто пришел на эту игру, посмотрел, получил удовольствие от нее.
Счастлив, что ты стал чемпионом.
Очень.
Були також визначені кращі гравці у складі команд призерів. У складі київського «Тейвазу» кращим було визнано Олексія Гончарова, у складі СДЮШОР 5 з Дніпропетровську Миколу Бачуріна та у складі Одеської СДЮШОР імені Бориса Літвака Максима Топала.